Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Пріоритети. Якщо, наприклад, ви мене запитаєте, які в мене думки були і нарікання у минулому році літом, я переживала, о Боже, мені буде 30 років, в мене немає кілечка Тіфані на пальці, я, в принципі, працюю на звичайній посаді, в мене немає кар'єрного розвитку, а ці ще пробки в Києві, я їду тут по 1,5 години додому, бо я працюю медичним представником, і трафік це, якби те, що мене дуже драконило. То зараз, Боже, батьки живі, здорові, друзі живі, здорові, коханий в порядку, все супер, тому їдемо далі. Очі, які горять у наших мам, які впевнені на період того часу, що в них там буде, наприклад, там, на місяць у них не треба хвилюватися, чим кормити дитину. Тому що на стресі у багатьох молоко пропало і потрібні, наприклад, там, штучні суміші. А там грошей немає, тому що вона тікала там з дитиною і з валізкою там, з Луганська, наприклад. Радує те, коли ми там приїжджаємо до наших пенсіонерів, які не можуть вийти з квартири, і привозимо їм, крім ліків, наприклад, там яблука або щось, ну просто так привітати зі святом. Як вони нам квіти дарують, вони знають, що я там дуже люблю півонію, і мені там квіти такі дарували, наприклад. Подобається те, що потім якось десь бачимося просто там в супермаркеті, пам'ятають, зустрічають, дзвонять, вітають зі святом. Дякувати Богу, що я Фейсбуком отак от користуюся, і в мене там немає цих всіх відображень. І я завжди мамі розповідала, що я там допомагаю сортувати, все, я там складаю. Мама, я в теплому підвалі, все. Ну, як в теплому, ми всі там ходили в костюмах спортивних з начосами, в угах. І просила дівчаток, які там фотозвіти відправляли, не постити їх у Фейсбук, бо мама і тато, ну, якби поважні люди, їм треба берегти їхню психіку. А мама дуже здивувалася, коли вийшло інтерв'ю, найперше. Я насправді дуже бережу своїх близьких і не розповідаю їм левової частини того, чим ми займаємося, де ми буваємо і куди іноді потрібно їздити. Тому вони спокійні, що я в безпеці. Їм так спокійніше, і мені спокійніше, що їм спокійніше. Ось так. <laughs> Що стосується допомоги в плані речей, то ця потреба наразі дуже закрита, навіть перезакрита, тому що ми вже не знаємо, куди ці речі збирати. Що стосується якихось засобів для там гігієни дитячої, памперси, якесь харчування, тобто суміші я маю на увазі, якісь там пустишки, соски, бутилочки, серветки вологі. Це все знаходиться на Саванна Сіті, ми знову залишимо вам всі контакти. Є мій інстаграм, є інстаграми моїх колег, номери телефонів, будь ласка, тільки попереджуйте. Ми стараємося завжди піти на зустріч тим, хто хоче нам допомогти. Ну, по-перше, я хочу сказати велике дякую фармацевтам, які працювали в цей нелегкий час, тому що дуже багато хто висловлював свою там подяку лікарям і так далі, але, вибачте, працювати в таких умовах, коли такий стрес і працює на місто Бровари там 3-4 аптеки і кожний день, то, ну, дійсно, я як людина, яка працювала за першим столом, я прекрасно розумію, наскільки це складно і фізично, і емоційно. Від себе особисто я хочу сказати дякую лікарю-гінекологу Петренко, це Світлана Вікторівна, тому що це мій краш, якщо так можна говорити, це суперкльовий спеціаліст. Ой, я би дуже хотіла зібрати всіх своїх друзів в одному місці. Я сподіваюся, що мені це вдасться, бо в мене в наступну суботу день народження. Всіх, звичайно, я не зберу, бо багато хто за кордоном, багато хто там роз'їхався по різним частинам нашої України. Але просто настільки не вистачає зібрати близьких в одному місці, не по скайпу, не по вайберу, а от просто фізично затіскати їх, заобнімати і просто посидіти там і поспілкуватися. Оце було би, ну, це те, чого хочеться, і я думаю, що у нас це вийде зробити. Нарешті зняти кросівки, вдягнути, як дівчинка, гарні підбори, гарну сукню і відмітити нашу перемогу у колі зі своїми найближчими за келихом вина. Але при повному фулі, if you know what I mean. Тому що, чесно, я бачу, що деякі дівчата, і я їх не засуджую ні в коєму випадку, дозволяють собі це. У мене поки що якийсь блок. Че? Come on, ви подивіться, які в нас дівчата, які в нас українські взагалі Я не знаю, як навіть правильно сказати, громадянки і громадяни, тому що всі дякують ЗСУ, але, будь ласка, зверніть увагу на той тил, який чекає всіх ЗСУшників вдома. Я думаю, що нас не переможе ніхто, і наша сила тільки в тому, що ми настільки вчасно згуртувалися, що це навіть не треба запитувати, це буде 100%, навіть 200%, як каже мій шеф. <laughs> Героям слава!